Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Пане Олеже, тут ми говоримо знову ж таки про двадцять перше липня, про сьогодні, про те, що сьогодні Рамштайн, сьогодні, певно, знову ж таки і на Рамштайні будуть говорити про цей нічний обстріл і про його результати, і про те, куди останнім часом б'є Росія, але тим не менше, двадцять перше липня Гегсет їде на Рамштайн. У червні він ігнорував Рамштайн, тут їде на Рамштайн. Це свідчить про зміну позиції Америки до України? Чи це поки не про що не свідчить?
Це свідчить про певну зміну позиції Трампа, тому що він задає тон своїм політикам. У них немає своїх думок у більшості. Якщо є, то вони її, як правило, не висловлюють. Хоча Гегсет – це той, хто двічі ослухався начебто Трампа і припинив нам передачу озброєння. Хоча я в це не вірю, що він міг це зробити ініціативно. Тому і його присутність є важливою, тому що це є продовження того, що говорить принаймні поки що Трамп. Це про те, що Сполучені Штати готові продавати країнам НАТО окремо, блоку, яким завгодно, своє озброєння і на цьому заробляти. Тобто вони знов про бізнес. Як би це цинічно не звучало, в нашій ситуації тут моральність, етичність, вона не, не має нас цікавити. Нас цікавить номенклатура і вчасність передачі нам озброєння. Передача тут я маю на увазі як фігуру мови, тому що вже ніхто передавати не буде, будуть для нас купувати, і потім ми будемо його використовувати для того, щоб захищати тих, хто нам і це купує насправді. Якщо подивитися реально, то вони вкладаються, маю на увазі будь-яка країна НАТО, коли купує і передає нам щось, то це вона передає на поле бою тій країні, яка їх захищає. І це треба теж артикулювати. Це не подачки нам, це підтримка е, цивілізованого світу, який виявився не таким сильним, як раніше здавалося, коли на нього пре вісь зла або один із елементів, ну не один, більше, якщо принаймні два фізично компоненти вісі зла.
Ви зараз думаєте, що Піт Гегсет, який приїде на Рамштайн, його так тихенько в куточку зажмуть і скажуть, хто наказав припинити постачання зброї Україні?
Я думаю, що буде використана методика, яка була до Трампа. Вона показала себе ефективною. Америка назавжди найпотужніша держава. Ми дуже раді, що ви приїхали, що ви з нами торгуєте. Ну, десь так буде. Ну, іншого я не бачу варіанту, тому що вони всі калькують свого лідера і хочуть, щоб ставилися до них і до нього отак. Ну, як, як тема, знаєте, мені в цій ситуації, я думаю, кожному українцю, якщо після цього з'явиться у нас обі-, обіцяні сімнадцять чогось патріотів, тому що я так і не зрозумів, З слів Трампа, що це сімнадцять, да? Ну, якщо це з'явиться у нас найближчим часом, то по великому рахунку нас не цікавить, як і де, чи в кутку, чи в ресторації, чи ще десь будуть спілкуватися з Гегсетом і американською адміністрацією. Нам головне результат.
Ну та, і головне, щоб до тих, знову ж таки, патріотів нам ще і ракет вистачало. І Німеччина, ще раз хочу сказати, планує закупити для українських систем «Патріот» ракет на п'ять мільярдів євро. Тому я сподіваюся, що і це нам теж вдасться. Тут улюблений, улюблене видання Дональда Трампа «Нью-Йорк Пост» вийшло зі статтею. І я вас спитала, чи говориться про те, що якщо Піт Гегсет їде, це зміна риторики або зміна ставлення Америки до України, тому що от коли читаєш «Нью-Йорк Пост», який виходить зі статтею, де пише, що е, все, е, Росія, основи Росії економічна, моральна, демографічна, прогнили наскрізь. Вони згадують про вбитого однорічного Дмитрика в дворі своєї бабусі, який, фото якого облетіло перші шпальти, що це був не поодинокий інцидент, що Україна стоїть, ми допомагаємо, ну і відповідно про те, що там навіть Сі Цзіньпіна татком називають путінським, тому що саме туди зазвичай Путін їздить за тим, що йому необхідно, висловлюючись риторикою генсека НАТО Марко Рютте. Так от, знову ж таки, якщо улюблена газета Дональда Трампа виходить з таким текстом, то це тому, що і Дональд Трамп так думає, чи тому, що він прочитає і буде так думати?
Я схилявся б до останнього, тому що ми бачили, це ж не перша публікація, яка, в принципі, сподобалась українцям, і вона мала елемент впливу на Трампа. Принаймні, це друга, за моїм підрахунком. Тому ми ж повинні розуміти, що Трамп, він не лише супермедійна особистість, яка свою політику будує по законам медіа, да? Або ток-шоу. Все круто, все, аплодисменти в кінці повинні бути, але є е, і електоральний запит насправді. І от я думаю, що це видання чи не єдине, яке е, доводить до Трампа в тому чи іншому вигляді, зрозумілому йому. Ну, я не впевнений, що він дуже багато читає, як складає, ну, якщо так подивитися, да? Але е, меседжі, до, заголовки, да, фото, фото, вони на нього мають певний вплив, якщо не тільки на нього, для тих, хто готує йому там якусь підбірку зранку. Да? Я думаю, що у кожного президента вона є. Тому це непоганий сигнал, як на мене, тому що медіа, в першу чергу Америки, воно дуже неприємно дивувало останнім часом, закидаючи проросійські меседжі.
Відверто проросійські, які або які базувалися на е, оцінках російських невідомих експертів або там високопосадовців. І все одно воно йшло в річище російської пропаганди. Тому я вважаю, що все-таки не, не варто скидати шальок терезів впливу певних медіа на думку Трампа. Вже були приклади, що це, скажімо так, було напередодні або під час зміни риторики самого Трампа. Тому будемо вважати, що це допоміжний варіант для того, щоб підтримувати цей градус проукраїнськості. Я беру в лапки, тому що я не впевнений, що Трамп він вболіває за Україну. У нього інші мотивації, Бог з ними, головне, щоб вони нам були вигідні. Але ці сигнали мені подобаються, тому що утримати увагу Трампа і утримати настрій – це не тільки наша задача, а тих людей, хто дійсно в Сполучених Штатах розуміє, що відбувається, і що Сполучені Штати роблять помилку за помилкою, їх треба виправляти, поки не пізно.
І теж цікаво, дивіться, Дональд Трамп на посаді вже півроку. Він от нещодавно вітав американців з тим, що він вже півроку на своїй посаді. В цей самий момент ми говорили про те, що Віктор Орбан є другом Дональда Трампа, у них гарні стосунки, вони спілкуються, там підтримують один одного і так далі. Але Віктор Орбан в цей самий час максимально налаштований проти України. Не те, щоб він колись був за Україну, але тим не менш. Його риторика, я до того, що не змінюється. Це говорить про те, що він йде проти системи, чи він, знаєте, по, по накатаній, вже якщо пішло, то вже якби не гоже міняти думку всередині шляху.
Ну, по-перше, якщо як на мене, у мене склалася, правда, суб'єктивна оцінка, може хтось не, не погодиться, але він калькує Трампа в риториці, в поведінці, в тому чи іншому вигляді, така угорська підробка, але все одно має місце. З іншого боку, у Орбана немає виходу коливатися з лінією партії, наприклад, там того ж Трампа, чи йти на свої вибори і перемагати. Йому треба перемагати. І для угорців не так важлива риторика того ж Трампа і те, як Орбан з нею коливається, да, з лінією партії, як те, що він нав'язав або намагається, скажу так коректніше, нав'язати суспільству своєму, що найголовнішим ворогом є Україна. Він це вже зробив давно, почав давно робити, і він вважає, що це один із елементів, чи не найважливіше, який допоможе йому перемогти на виборах. Зовнішній ворог, Війна в поряд, умовно, да? Це, це дуже гарно продається, і він і свої медіа, і все, все, всі свої ресурси кладе на те, щоб саме на цій ситуації в'їхати знову на, на наступних виборах, знову в свій парламент. Тому я вважаю, що тут, по-перше, це бажання перемогти на виборах. По-друге, я б не скидав обслуговування інтересів ще одного свого короля або господаря, це путінські наративи теж ідуть, і вони не зменшуються, і я думаю, на вибори Росія теж буде впливати в Угорщині. Тому тут нічого нового немає. Він зараз думає про свою шкуру, вибачте за вираз, а потім вже буде думати про якісь інші варіанти, якщо виграє ще раз.
Я чого запитала про Віктора Орбана, тому що соціологи запитали у мешканців різних держав світу, яку країну вони вважають загрозою для себе. Більшість загрозами для своєї держави називають, звісно ж, Росію. А на другому місці опинилися Сполучені Штати, на третьому місці опинився Китай. А в Угорщині вважають другою загрозою після Росії Україну. Кількість проголосувавших за обидві країни майже однакова. Тобто це те, чого намагався досягти Віктор Орбан, залякавши місцеве населення про те, що там в Україні там війна, там людей на органи продають, там Зеленський прийде в Європейський Союз, почне нашими грошима розпоряджатися, всі гроші з Європейського Союзу і наші теж будуть йти в Україну і так далі. Тобто виходить, що діє.
Діє, діє, і ми ж бачили, що в Грузії ця карта була розіграна, ну, більш-менш ефективно. Я б не сказав, що надто ефективно. А Орбана виходить, по великому рахунку, вони ж Зеленським лякали на вулицях, не по великому рахунку, а точно лякали. І ці портрети висіли нашого президента там по всій країні. І ця медійка постійно йде, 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 тисне на кожного громадянина, ну або там не кожного, а ті, хто і є симпатиками, є не дуже освіченими. Тому що по великому рахунку це впливає на, ну як електорат, до речі, того ж Орбана, да, невеличкі містечка, депресивне щось, великі міста, вони там більш поінформовані, проте на них теж здійснюється дуже потужний тиск. І мені цікаво, як оце Орбан розповідає, що в нього заберуть гроші, так в тебе своїх грошей немає, тобі Європа їх дає. І знову ж таки треба підкреслити, що поряд з Україною Орбан розповідає, що Є С поганий, що Брюссель їх оббирає. Да? Так бери ж свої манатки і виходь з Європейського Союзу. Хто тобі забороняє? І живи собі спокійно, як і раніше жив. Так ні же ж, погано, але залишається. І Європейський Союз теж має відреагувати, насправді, на постійний шантаж. Він не тільки стосовно України відбувається. Тепер ще Фіцо підтягнувся, теж великий шантажист. Тому дуже багато викликів, насправді. Якби Євросоюз знайшов методи впливу на того ж Орбана, я думаю, що це б не прямо вплинуло на результати виборів в Угорщині. Тому що коли побачили, що Європейський Союз відвертається, що він не хоче фінансувати цю дурню і постійний шантаж, ну тоді б задумались люди, тому що це вдарило по їхній конкретній кишені, тому що Угорщина – це дотаційна, дотаційний член Європейського Союзу. Ні, вони граються з тим, що а от якщо він на виборах програє, тоді ми будемо підписувати з Україною там ті ж кластери набагато швидше, ніж раніше. Ну, добре. Але ця ситуація мені не подобається в сенсі того, що дві-три країни, дві поки що, да, можуть Європейський Союз гойдати, як захотіти.
Тут знову ж таки ви згадали про Фіцо, та, але ж бачите, Фіцо на вісімнадцятий пакет санкцій таки пішов, хоча кричав ні, за жодних обставин, ніколи в житті такого не буде, не дочекаєтеся. А виявляється, що ніколи колихається від сімнадцятого липня до вісімнадцятого липня.
Так, але ж, розумієте, тут все прекрасно. І Орбан, як казав один мій знайомий, дуже гібкий політик.
Угу.
Якщо його нагнуть, він дуже гарно гнеться, але треба це робити, вибачте за вираз. Але, наприклад, те, що Фіцо зробив, це злочин проти нас. За цей період, ну, цей період не вводилися санкції. А у нас кожен день вимірюється людськими життями, долями і нашим майбутнім. А вони граються в свої ці шашечки. То мені парламент не дозволив, то я, то мені гарантії. Ну, отримав ти гарантії, але ж затягнув сам процес ухвалення, ну, дуже довго, тому що санкції не вводяться сьогодні на сьогодні. Їм потрібен люфт один-два місяці. І фактично він там ще трошки на півроку е, відтермінував. Ну, не на півроку, ну, десь місяців на чотири точно. Да? Так що його гнучкість мене бісить, як і кожного українця, тому що за наш рахунок вони намагаються вичавити з Європейського Союзу те, що їм би просто так не дали. А Європейський Союз дає. От ми до нього домовилися, які ми молодці. Та ні, треба по сусалам дати так, щоб наступний раз не було б нагоди або навіть бажання пошантажувати решту там двадцять з гаком країн.
Пане Олеже, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру, за коментарі і кажу до наступної зустрічі.
До побачення, гарного дня.
Президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний був з нами на зв'язку цієї години.